Із Вінниці до Москви за дві години – мрія, яка скоро перетвориться на реальність, зазначив начальник управління транспорту облдержадміністрації Анатолій Вакар. На сьогодні вже підписано протокол між облдержадміністрацією, міською радою та керівництвом ПАТ «Мотор Січ» щодо виконання регулярних авіарейсів між містами. Авіаперевезення планується розпочати наприкінці квітня поточного року.
Авіакомпанія готова виконувати авіасполучення двічі на тиждень при умові, якщо хтось буде гарантувати ті ризики, які пов'язані з періодом освоєння авіарейсу. Планується поки здійснювати авіарейси літаком Ан сто сорок пасажиромісткістю сорок вісім пасажирів. Економічно підраховано, якщо буде загрузка не менше сорока пасажирів, то авіарейс буде рентабельним. Вартість квитка планується на рівні десь тисячу двісті гривень.
Наразі проводяться переговори із двома туристичними операторами та детальне вивчення пасажиропотоку.
Щомісяця з теренів нашої області до Москви від'їжджає порядка двадцяти двох-двадцяти п'яти тисяч пасажирів. Вартість залізничного квитка в купейному вагоні становить вісімсот шістдесят гривень. Вартість квитка С В становить тисячу шістсот гривень. Тому та ціна в тисячу двісті гривень повинна бути доступною.
Аеропорт Вінниця у дві тисячі дванадцятому році значно поліпшив свою роботу. Майже півтори тисячі мешканців області мали можливість відвідати Ізраїль, адже громадян цієї країни Вінниця зустрічала досить гостинно. Проводилися також часті туристичні авіарейси до Республіки Чорногорія.
На протязі дві тисячі дванадцятого року ми приймали прочан хасидів з республіки, з держави Ізраїль до місць паломництва. Було перевезено більше двох з половиною тисяч прочан. Наразу з тим і виконувались авіаперельоти до держави Ізраїль. Теж мали мешканці нашої області можливість відвідати цю країну за досить таку, я рахую, помірну плату, всього-навсього десь порядка двохсот доларів США, це в дві сторони. Виконувалися авіарейси до Республіки Чорногорія. Це були туристичні авіарейси, їх здійснювала Харківська туристична фірма. Теж це дало поштовх збільшити авіаперевезення Авіатранспортом з нашого аеропорту.
Також Анатолій Вакар зазначив, що протягом дві тисячі дванадцятого року пасажирським транспортом перевезено двісті шістдесят дев'ять мільйонів пасажирів, що на десять відсотків більше за попередній рік. Покращилися й показники залізничного транспорту.
Залізничним транспортом відправлено двадцять вісім мільйонів пасажирів, пасажирооборот становив шість мільярдів триста дев'ять мільйонів пасажирокілометрів.
Послугами автомобільного транспорту фізичними особами-підприємцями за дві тисячі дванадцятий рік скористалися дев'яносто сім мільйонів пасажирів, що становить дев'яносто вісім відсотків до дві тисячі одинадцятого року. Проте перевезення пасажирів автотранспортом фізичних осіб-підприємців становило шістдесят п'ять з половиною мільйонів пасажирів і збільшилося на два з половиною відсотки відповідно до попереднього року. Натомість транспортна реформа, проведена в місті, посприяла значному збільшенню кількості пасажирообороту.
Було збільшено кількість транспортних одиниць міського електротранспорту, виключено в значній мірі дублювання маршрутів міського електротранспорту пасажирськими, що привело до значного збільшення як перевезених кількості пасажирів, так, так і пасажирообороту міським електротранспортом.
Збільшився також вантажообіг області на сім цілих сім десятих відсотки, який є індикатором росту економіки, як промисловості, так і сільського господарства. Відправлення вантажів залізничним транспортом зросло на дванадцять з половиною відсотків. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини телеканал «СМАРТ».